Right, okay.
Yes, I will.
The other night, late night, I went for a walk around the city,
Как-то вечером поздно он вышел пройтись по городу,
walked into the city centre,
посмотреть центр.
and while I was going through the city centre, I got basically chased by some guys in a car, and two of them got out, assaulted me and robbed me.
И проходя через центр города, он увидел, как за ним преследуют на машине какие-то неизвестные люди.
Дальше.
And basically once they run off, I made my way home, and then later on that morning, I basically went to the police, informed them what's happened,
Он увидел, что они за ним бегут, он побежал, они его догнали, побили, ограбили. И утром сразу почти после этого обратился в полицию.
and they've worked very well because they've actually got very quick results.
И очень приятно, что <laughs> были быстрые результаты по поимке. She asking, did you expect this? Because how long you here and did you expect this will be dangerous situation in the center at night?
I've been coming to Ukraine for 6 years now.
Он уже посещает Украину около 6 лет.
This is only the second time in 6 years that something like this has happened.
И это второй раз, когда подобная ситуация случилась. Ну, конкретно этот первый раз <laughs> такая плохая.
I just lowered myself into a false sense of security, which was my own stupidity.
Но он считает, что он частично виноват, потому что не подумал, что может такое произойти ночью, в принципе, с иностранцем.
Мгм.
And it's just a case of it can be just as dangerous in parts of England as well.
Ну, в принципе, похожая ситуация может и в Англии случиться ну, в маленьких таких местах.
9 числа гуляли з друзями. Закінчились на сигаретах. Після чого ми пішли до цілодобового магазину сигарет купити. Купили сигарет, бачимо, англічанин йде, щось фотографірує. Ми до нього привіт, ми думали, що він прикалується, ну, типу, по-англійськи говорить. Він почав по-англійськи говорити, типу, говорю, сфотографіруй нас. Він не так поняв, вдарив мене фотоапаратом. І я ще тоді каву взяв. Пролилась в мене кава, я кажу до нього, ти мені візьми каву, яку ти вилив. Ми прийшли до магазину цілодобовий грибочок, куплять каву.
Потім він нам купив каву, він десь.
Ну.
Попили кави. Він, я, Серий і той іностранець.
Хто пішов? Іностранець, ну. Дальше.
Пішли, попили кави. Він щось почав кричати на нас і втікати, чи що втік. Ми прийшли, потім побачили його опять.
Де?
Возле м'яска. Я його поклав. І пару, ну, ударів дав.
Ти поклав його на землю, получив?
Да.
Тобто збив його з ніг.
Да. Серий йому дав, ну, пару ударів дали. І забрали вещи і пішли.
І що? Які вещи?
Фотоапарат, кошелек, паспорт і права, телефон ще.
Дальше.
9 листопада 2016 року до Варашського відділу поліції звернувся громадянин Королівства Великої Британії та Північної Ірландії про те, що відносно нього було вчинено кримінальне правопорушення, а саме те, що в центрі міста Вараш біля одного з торгівельних закладів під час конфлікту, який раптово виник із місцевими жителями, невстановлені особи нанесли йому тілесні ушкодження, після чого заволоділи належним йому майном і зникли в невідомому напрямку. <clears throat> Вказана подія одразу була зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв повідомлень про вчинення кримінальне правопорушення. На місце події направлена група реагування патрульної поліції, слідчо-оперативна група. Проведено першочергові слідчі дії та розшукові заходи по встановленню вказаних осіб. Слідчим було відповідно внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за фактом відкритого викрадення чужого майна, вчинено за попередньою змовою групи осіб за кваліфікацією частини 2 статті 186 Кримінального кодексу України. Завдяки оперативним і злагодженим діям працівників кримінальної поліції Варашського відділу поліції, слідчих, було встановлено причетність до вчинення вказаного кримінального правопорушення двох місцевих жителів. Наразі проводяться заходи по вилученню викраденого майна, ідентифікації його, а також проведення першочергових слідчих дій для обрання відносно вказаних осіб запобіжного заходу у зв'язку з вчиненням вказаного кримінального правопорушення. Дані особи визнають свою причетність до вчинення вказаного кримінального правопорушення і, відповідно, проводяться слідчі дії по фіксації основних доказів і вилученого майна. Відповідно до санкції вказаного кримінального правопорушення, злочинцям передбачена відповідальність від 4 до 6 років позбавлення волі. Вказане кримінальне правопорушення відносно категорії тяжких. Відповідно, слідчим готується клопотання про обрання крайньої міри, крайнього виду запобіжного заходу – це тримання під вартою, яке буде розглянуто в подальшому після підготування необхідного клопотання.